Маме позвоню, мама будет решать вопрос.
Давай, наверное, продолжим, блядь, беседу с тобой через пятки.
А?
Пятки продолжим.
Не надо, пожалуйста.
Тише, тише.
Я вас очень прошу.
Не надо. А?
Наберите маме.
Да, может, через пятки?
Нет, не надо. Я достану деньги, я честно.
Я вижу, что-то не доходит тебе нихуя.
Почему?
Ну, я так уверен.
Да.
На 200%.
Уверен, что так нельзя, просто
Я же сказала.
не надо.
А?
Будем беседовать через пятки тебе, блядь.
Не надо, я готова, я разговариваю, я не ушла.
И у нас сложится диалог нормально. Сука.
Можете набрать маму, мама решит вопрос.
Полиция! На пол, на пол ложиться! Полиция! Руки убрал, говорю, на пол!
Сьогодні працівники слідчого управління, управління карного розшуку, бійці спецпідрозділу КОРД у співпраці з Службою безпеки України під процесуальним керівництвом обласної прокуратури затримали членів злочинного угруповання, які протягом тривалого часу зухвало викрадали людей, займалися вимаганням грошей та вчинили вбивство. До складу злочинного угруповання входило 5 мешканців Харківської та Київської областей віком від 30 до 60 років. При здійсненні протиправних дій зловмисники використовували посвідчення ззовні схожі на посвідчення правоохоронців. Один з організаторів злочинної групи має значний авторитет у кримінальному середовищі. У свій час він був активний учасник банди, яку очолював відомий злодій на прізвисько Батон.
Робота оперативників та слідчих головного управління над документуванням небезпечних злочинців тривала не один місяць. На рахунку цієї групи 4 викрадення людей, 4 вимагання та одне вбивство. Взимку цього року злодії викрали чоловіка, з якого намагалися шляхом катування отримати кошти. В результаті бандити жорстоко його вбили. Так, у лютому 2017 року зловмисники викрали мешканця міста Харкова та під загрозою застосування насилля вимагали у нього проведення нотаріальних дій, спрямованих на відчуження майна на користь третіх осіб. Влітку минулого року чоловіки викрали харків'янку та примусили її силою скласти боргову розписку у сумі 40 тисяч доларів США на ім'я третьої особи. Під час проведення обшуків виявлена та вилучена вогнепальна зброя та боєприпаси, а також література російської політичної структури радикального напрямку. Зараз зловмисники перевіряються на причетність до скоєння низки інших тяжких злочинів. Одному із затриманих вже оголошено про підозру у вчиненні вбивства. Досудове розслідування за кількома статтями Кримінального кодексу України триває.